Швидкожер і вушний хробак. Написала Сьюзан Креллер. Ілюстрації Сабіни Бюхнер. Швидкожер дуже любив уроки танців. Щосуботи він разом зі своєю подружкою монстром Маргаритою йшов до танцювальної школи Шубіду і навчався там монстрівських танців, ненажерливого танго, гострої сальси і ча-ча раз, ча-ча два. Чесне слово, швидкожер був у захваті. Але цього разу все було не так. Хоча спочатку справи йшли звичайним ходом. Швидкожер спізнився до школи на десять хвилин, потанцював і перев'язав краватку. Аж тут залунала пісня і вже не стихала. Вона грала і грала, а надто крутився у голові приспів. Шабадуї, шабаде, монстр спати не йде. Це було нестерпно. Швидкожер постійно думав про цю пісню. І коли, прощаючись, Маргарита поцілувала його в щоку і прошепотіла «На добраніч», швидкожер проспівав їй у відповідь «Шубадуй, шубаде, монстр спати не йде». На жаль, так і було. А що швидкожер цілу ніч думав про цю пісню. Крутячись у ліжку і марно намагаючись заснути, наступного ранку він зрозумів. У нього оселився вушний хробак. Вушний хробак – це хробак, якого ніхто ніколи не бачив. Він проводить свою відпустку в беззахисному вушку за теплою барабанною перетинкою і співає так само кепсько, як монстр у ванній. Саме тому він і співає весь час, а найгірше – йому треба підспівувати. Доводиться, якщо ти є власником цього вуха. Отак і минала неділя у швидкожера. Він співав без упину. Знову і знову в двері гримали роздратовані монстри і гарчали «Тихо!». Навіть вождь Штрудель з плаката затулив вуха руками і згубив кілька пір'їн. Швидкожеру так набрид власний спів, що він вийшов на двір і сердито загупав у двері з криком «Тихо!». Монстр зрозумів, що мусить негайно прогнати вушного хробака.
Аж раптом його осяяло. Він вирішив сам себе налякати, адже під час гикавки цей метод спрацьовував. Швидкожер підійшов до ванної, став перед дзеркалом і голосно мовив «Бу!». Його віддзеркалення відповіло «Шабадуї шабаде». Але приспів не скінчило. Швидкожер зітхнув із полегшенням. Пісня, принаймні, значно скоротилась. Але оскільки цього все одно було не досить, швидкожер вирішив спробувати ще дещо. Він натягнув чешки і зробив десятерне сальто, щоб у вушного хробака запаморочилось у голові, і він більше не міг співати. І ура! Це спрацювало, але не до кінця. Вушний хробак продовжував співати, але слова трохи переплутались. Шубадей, шубаду. Тоді швидкожер вирішив удатися до методу, який допомагав у всіх важких ситуаціях – гри на трикутнику. Монстр грав мелодії, які вивчив у музичній школі. Цілу хвилину, цілу годину. Дінь, день, дінь. І коли через півдня він відклав свій інструмент, то раптом почув щось, а точніше нічого. Вушний хробак зник. Швидкожер витер піт із чола та зітхнув. Ура! Він довго просто сидів і радів. Радів доти, доки хтось не подзвонив у двері. То була його подружка монстр Маргарита з великою магнітолою в руках. «Швидкожере», – посміхнулась вона, – «тобі вчора так сподобалась ця пісня, що я вирішила її тобі принести». І перш ніж швидкожер встиг затулити вуха чи бодай знепритомніти, вона натиснула кнопку. І будинок, і день, і швидкожер наповнилися музикою. Шубадуї, шубаде, монстр спати не йде. Дітки, вам сподобалась ця музична історія про швидкожера? Мені так, а вам? Тоді наступного разу прочитаємо ще одну. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!